Дивіться сьогодні у випуску новин. Діти з Центру соціально-психологічної реабілітації відвідали лунапарк у Первомайську. Як первомайцям боротись з алергією? 8 червня у Первомайську для дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації влаштували справжнє свято. Малеча мала можливість абсолютно безкоштовно відвідати атракціони в лунапарку, що розміщений в мікрорайоні Коротченко. За словами директора центру, постійні благодійники, друзі та меценати закладу не забувають про дітей навіть під час літніх канікул.
Сьогодні несподівано я отримала запрошення для наших дітей відвідати атракціон. І це запрошення було від наших друзів, це Тимур Глушко, який є депутат Первомайської міської ради, і його напарник і друг, це Микола Сімаченко. Завжди з друзями приємно зустрічатись, і сьогодні мені було приємно отримати таке запрошення, тому що періодично, по мірі можливості, ми зустрічаємося, і ці люди молоді, я вважаю, за віком, вони мають небайдуже ставлення до наших проблем нашого закладу, до наших дітей. І завжди це дійсно несподіванки і подарунки, не тільки до Дня Святого Миколая, на Новий рік. І просто можна звернутися за допомогою, коли є потреба в лікуванні, ремонту курток або просто канікули весняні чи осінні, коли негода, і ми мали можливість відвідати кінотеатр, і діти дивилися, може, вперше в житті фільм 3D.
Журналісти телеканалу «Олта» вирішили дізнатись безпосередньо у організаторів свята, як виникла ідея проведення такої акції.
Идея эта возникла, у нас идеи фактически не возникают, а мы постоянно о них думаем, заботимся практически уже на протяжении более 3 лет, и поэтому мы пропустили обычно все праздники, ездим, поздравляем, а это пропустили 1 июня, потому что, как знаете, на 1 июня всегда много внимания, это День защиты детей, а проходит 1 июня, и все начинают забывать. Поэтому я хочу сказать, что не 1 июня День защиты детей. День детей, он каждый день, знаете, и мы должны заботиться о них, а тем более о таких детках хороших. Я уже к ним всем привык, всех их знаю, и решил, вот летние каникулы, детям фактически нечем заняться, и очень хорошо, что лунопарк к нам приехал, хотя в наш город заезжают такие вот, да, аттракционы.
И мы решили, я и мой коллега Николай Симаченко, решили все-таки закупить партию билетов и все-таки подарить детям, сделать сегодня праздник.
Близько 30 дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації мали можливість покататися на усіх атракціонах і не один раз. Щасливі очі та посмішки на дитячих обличчях не зникали. Найбільшою популярністю серед дітей користувався автомобільний атракціон. Тут не лише хлопчики, а й дівчата вправлялись у навичках водія. Найменшим допомагали дорослі, тож ніхто не був залишений без уваги та задоволення. Загалом свято для дітей вдалося на славу. Директор центру реабілітації виказала подяку таким небайдужим людям, що мають можливість і час, аби подарувати дітям емоції, які, можливо, вони не відчували раніше.
Маса вражень, діти задоволені, дехто вперше, можливо, побував на атракціонах, відчув подих літа, а ще, що є просто люди, які є чужі їм, це не їхні близькі, рідні, родичі, батьки, які просто небайдужі і можуть подарувати ось такий відпочинок. Тому подяку і тільки подяку.
Літо – це не тільки відпочинок, канікули, відпустка, а й період цвітіння багатьох рослин. На жаль, не всі люди комфортно переносять таку пору. Алергія, астма, кашель, чхання – усе це результат чутливого сприйняття слизовою оболонкою зовнішніх подразників у вигляді пилку рослин, шерсті, грибку тощо. Про бронхіальну астму, яка здебільшого активізується у людей в період буяння квіту, журналісти телеканалу «Олта» говорили із завідувачкою терапевтичного відділення Центральної районної лікарні.
Бронхиальная астма – это хроническое воспалительное заболевание дыхательных путей, которое проявляется клинически рецидивирующими приступами удушья, при котором тяжело выдохнуть больному, ощущением давления в грудной клетке, скованности в грудной клетке, ощущением свистящего дыхания, особенно в ночные и утренние часы. Эти симптомы очень часто появляются у наших пациентов, но не очень часто выставляется этот диагноз, потому что больные с этими симптомами не всегда доходят до доктора.
Як каже Наталя Василівна, відсоток захворювань бронхіальною астмою в Україні досить невеликий, але з кожним роком зростає.
Бронхиальная астма широко распространена в мире. В мире это 5-7%. У нас в Украине, если говорить по взрослой популяции, то это от 0,3 до 1,5% распространенности. И с каждым годом продолжает процент распространения бронхиальной астмы возрастать.
Фактори, які спричиняють появу у людини бронхіальної астми, найрізноманітніші.
Ну, на первый план выносится генетическая предрасположенность, то есть то, что передали мама с папой.
Ребенку. На второе место выносятся факторы окружающей среды. Из них какие же это факторы? Это домашние аллергены, это домашняя пыль, это домашние животные, кошки, собаки, это тараканы, это моли, это плесень, это домашний клещ. Внешние аллергены есть, это пыльца растений, грибов, плесени, дрожжей.
Серед інших причин виникнення хвороби – куріння, повітряні полютанти, тобто вихлопні гази, респіраторні вірусні інфекції, вживання певних медикаментів, наприклад, аспірину, диклофенаку, цвітіння потужних алергенів, таких як амброзії, поширеної на Первомайщині, а також зайва вага.
Приступы удушья могут также вызвать большая физическая нагрузка, холодный воздух, то есть выход из теплого помещения на мороз, да, на минусовую температуру, дым, задымленность, химические соединения, резкий запах духов, парфумов, дезодорантов, сильные эмоции, смех или плач тоже может спровоцировать у уже больных бронхиальной астмой приступ.
Радить лікар астматикам уникати і харчових консервантів.
Что посоветовать больным с бронхиальной астмой? Избегать всех препаратов, в котором ешки, консерванты. То есть консервант – это мощный аллерген. Все эти, особенно которые содержат бензоат. Вот у нас же есть перечень, да, на всех продуктах питания есть перечень, что там содержится. Надо, кто плохо видит, одевать очки и читать, что туда входит. То есть особенно опасен бензоат и другие консерванты. Ну и сказала, не применять аспирин.
Розповіла завідувачка терапевтичного відділення ЦРЛ і про методи лікування бронхіальної астми.
Метод лечения астмы – это медикаментозный. Препараты могут вводиться ингаляционным методом, то есть непосредственно в дыхательные пути. Препараты могут вводиться через рот, то есть перорально, и препараты могут вводиться внутривенно, то есть парентерально или внутримышечно. Преимущество отдается ингаляционному методу лечения, то есть методу лечения ингаляторами. Это более доступный, это более рациональный, это метод лечения не влияет на другие системы и органы, это препарат попадает непосредственно в дыхательные пути пациента.
Курсу лікування для такого захворювання, як каже Наталя Василівна, немає. Критерієм ефективності боротьби з хворобою є досягнення контролю над астмою, тобто того моменту, коли у пацієнта практично зникають напади задухи. Для цього йому необхідно здійснювати профілактику хвороби.
Как и во всех болезнях, есть первичная профилактика и вторичная профилактика. Первичная – это предупреждение заболевания. Что это значит? Вообще предупреждение возникновения бронхиальной астмы.
Это значит, что надо уменьшить действие бытовых и других аллергенов. Это второе, борьба с курением и вирусные инфекции, которые могут спровоцировать. И вторичная профилактика, то есть это та профилактика, которая предупреждает обострение уже у больного человека с бронхиальной астмой. Да?
Для хворих на бронхіальну астму, як повідомляє лікар, в Україні діє акція, за якою усі потрібні для лікування препарати можна придбати за значно нижчою ціною.
Акция, которая дает возможность пациенту с бронхиальной астмой купить ежемесячно базисный препарат, которым он пользуется, со скидкой. И скидка причем приличная, в три раза меньше. Поэтому, кто об этом не знает, пожалуйста, просьба обратиться к своему семейному доктору, да, или к лечащему доктору, чтобы эту карту оформить. И по этой карточке ежемесячно пациент может получить препарат, у которого цена намного меньше, чем обычная цена. Эта акция распространяется у нас сеть аптек «Благо». Вот «Благо» аптека, которая на Коротченко, и «Благо» аптека, которая на Фрегате. Вот они вносятся, эти пациенты, в компьютерную базу данных и ежемесячно могут прийти и купить препарат со скидкой.